На плиту ставлю воду. Беру одне куряче філе, промиваю його під проточною водою та нарізаю на шматки, як це указано на відео. Вода майже закипіла, перекладаю у воду куряче філе. М'ясо закипіло, вбираю зайву піну, або взагалі можна злити перший цей бульйон і залити новою чистою водою. Далі одразу до курки додаю цибулю та лавровий лист. Та обов'язково не забудьте у бульйон покласти один зубчик часнику. Поки вариться бульйон, чищу та нарізаю картоплю. Та одразу порізану картоплю додаю до бульйону. Також трохи додам солі, але до смаку доводити весь суп буду вже в кінці приготування. Моркву нарізаю соломкою або будь-яким за вашим способом улюбленим, та також додаю до бульйону. Цибуля проварилась впродовж п'ятнадцяти-двадцяти хвилин та дістаю її. З моменту, як закипіло м'ясо, пройшло тридцять хвилин. Тепер я додаю до супу вермішель. Мені подобається саме така, вона виготовлена із твердих сортів пшениці. Перемішую, закриваю кришку і залишаю до того моменту, як тільки суп закипить, проварюю дві-три хвилини. Додаю улюблену зелень, довожу до смаку, ще трохи підсолила, підперчила і суп готовий. До речі, окрім зелені, я ще додала ось таку натуральну приправу. Вермишелівий суп на курячому бульйоні готовий. Суп виходить смачним та ароматним, а головне – без зажарок. Перед подачею раджу відварити куряче яйце та подати ось так. Чекатиму від вас лайк. Пока-пока!